Жителя Варвинщини, який влаштував масову різанину ще у 2019 році, засуджено до довічного ув'язнення.
Убив матір, сестру поранив. Три ножових ранення сестри, під серце, в живіт і ще кудись.
Це моторошні свідчення про спробу масової різанини, котру восени 2019-го влаштував 39-річний житель села Журавка Прилуцького району. Тоді жахливе вбивство сколихнуло все село. Під ніж зловмисника потрапили подружжя сусідів та родина колишньої жінки. Саме вона висловлювала імовірну причину нападу.
Він аліментчик. О, схотілося йому тесту ДНК, він тест ДНК робив, все кричав, що це не його дочка. О, зробив він тест ДНК. О, а тепер виплили долги, 60 тисяч долгу. Тепер він оце, мабуть, за них і вбив. Він прийшов ціленаправленно вбити мене. Він мене питав, дитина двері відкрила, він каже, де мати? Він за дверей, отак раз виглянув за дверей, і де мати? О, матері вдома не оказалося, він убив мою матір і мою сестру, чуть не вбив.
У архіві телеканалу «Прилуки» збереглися і свідчення односельчан. За їх словами, зловмисник – колишній боєць АТО. Того вечора нападник повністю не контролював себе, перебував у стані дезорієнтації. У кровавій бійні близькі колишньої дружини зловмисника все ж таки змогли вирватися на вулицю, де згодом покликали на допомогу.
Я була в столовій. Він прийшов і крикнув: «Визвіть скору». Я виходжу, він усе в крові. І сюди сів на стулець. Ми, ще була зі мною сотрудниця, ми визвали скору, позвонили в сільську раду і взяли, попросили, щоб визвали міліцію. Там було все порізано, все, вона вся в крові була, і він, і вона. І скора в крові була, як ми тягли її, і скора вся в крові була.
У тяжкому стані трьох потерпілих доставили до лікарні. Медики не змогли врятувати життя однієї жінки. Пенсіонерка мати колишньої дружини Сергія Бусова померла від отриманих поранень. За результатами досудового розслідування, проведеного слідчими обласної поліції під процесуальним керівництвом Чернігівської обласної прокуратури, суд виніс вирок фігуранту за рядом статей Кримінального кодексу України. В результаті зловмисник відбуватиме довічне покарання.